Паша, ти розкажи, хто ми, що ми, що ми тут робимо?
А, Давайте ще раз е, знайомитись. Павло, компанія «АгроВсесвіт». Е, Якщо ви шукаєте якісну первинну крапельну стрічку, якісне волокно, якісна сітка, якісна агротканина, все, що може бути найкраще, і ще й за найкращою ціною. Бо знаєте, як то кажуть, я сьогодні дивився відео, е, де там е, го- готували борщ. І готували борщ за п'ятсот гривень за ТБ, і готували борщ за п'ять тисяч там з Гудвайну. І виходить, що борщ за ТБ вийшов навіть е, трошки смачніше, ніж е, так. То от у нас компанія так само працює, розумієте, можна купити капельну ленту таку, а, така сама якість буде там якогось мирового бренду за чотири гривні за метр. Але буде така сама лента. Тому ми робимо якісну ленту, така сама, як у всіх найкращих провідних спеціалістів, не економимо на матеріал, нічого, але даємо справедливу, класну ціну в Україні. Тому наша лента коштує, наприклад, вісім мілкор двадцять е, гривня вісімдесят дев'ять за метр, а не три п'ятдесят, як італійська, наприклад, а не е, там, що там, е, ізраїльська, там по три гривні і так далі. Тобто, друзі, ми працюємо на результат, щоб люди були задоволені, і ми не можемо дати, бо деякі мені дзвонять, кажуть, та мені на два рази запустити, мені треба саме дешеве. Ну не працюємо ми саме дешеве. Саме дешеве — це треба намахати вас на... Я не хочу намахувати клієнтів. Навіщо мені потім з цим жити і так далі. Якщо хочете як класно, звертайтеся. Хочете саме дешево, саме дешево, от у нас на гурті це гривня двадцять за метр. І то тільки до дванадцятого числа.